Візьміть клубочок. У кого який клубочок є?
Містечко Лозова на Харківщині. Тут дитячі садки продовжують працювати у змішаному форматі через безпекову ситуацію. Онлайн-заняття за ярною технологією. Ярна, бо головний герой тут ось ця жовта іграшка з ниток на ім'я Ярні. Країна, куди подорожують вихованці дитсадочку, щоразу на таких заняттях Ярнія. Такий підхід дозволяє зацікавити малечу виконувати різноманітні розвивальні завдання навіть під час онлайн-занять.
Клас.
Це авторська технологія молодої педагогині Ганни Загорулько. З 6 років вона захоплюється в'язанням, а вже ставши студенткою педагогічного, вигадала як хобі використати у роботі з малечею.
Намотайте на великий пальчик ниточку стільки разів, скільки кутів у трикутника. Скільки хвостів у лисиці?
Один.
Правильно. Ярні технологія заснована на роботі з ниткою, з клубками ниток, відрізками нитком та з предметами з пряжі.
Окрім занять онлайн із Ганною, діти отримують додаткові завдання через веб-сервіс Classroom. Тут зібрані унікальні матеріали, які вже самостійно можуть використовувати батьки дошкільнят. Завдання підібрані відповідно до вікових груп. У такий спосіб батьки не просто долучаються до освітнього процесу, а завдяки інноваційному підходу є його проактивними учасниками. Мати п'ятирічної Єсенії помітила, завдяки таким заняттям дитині стало легше концентруватися на завданнях. Вона із задоволенням бере участь в активностях, організованих вихователькою.
Нам дуже подобаються заняття, нам дуже подобається формат подачі, як проводяться. Доньки дуже цікаво.
Ярні технологія розроблена у Лозовій. Це не складні, але водночас дуже ефективні прийоми для розвитку дітей. Завдяки простим і водночас інноваційним підходам тут створили кілька розвивальних ігор із розумними нитками, які сприяють розвитку моторики, креативності та логіко-математичних навичок.
В них завдяки цьому розвиваються елементарні математичні уявлення, мова дітей. Діти можуть доводити до кінця розпочату справу. Також розвиваються всі психічні процеси: пам'ять, увага. Діти порівнюють і мають від цього велике задоволення. Тим самим задоволені і ми.
Цей дитячий садок став учасником проєкту ЮНІСЕФ, ініційованого Міністерством освіти і науки України. Мета проєкту – показати досвід роботи дитячих садочків, який надихає, щоб покращувати дошкільну освіту для кожної дитини.